Ні, не дебютант.
Ні.
Блін, мені так подобається, коли вони виходять виступати прям парочками. Ну, в тому сенсі, що приходить пара, молодята. Один виступив, друга виступила. Михайло Яременко на сцену!
А може.
Я згадую молодість.
А ти ж знав, що щастя любить тишу, да? А може, не треба було казати, а може і треба.
Міша, вибач. Міша, ми все проїбали.
Давай по новой, все хуйня. Ой, сьогодні така традиція пішла і про Харків, і про весну 12 ББ березня, тому зараз буде у нас і про Харків, блядь, і про весну. Ні, про квітень. Про квітень. Значиться, всі ви знаєте, який Харків.
Охуєнний!
Ахуєнний. Харків – це залізобетон, так, але коли кришиться залізо і бетон, під ним стає видно готику, тому що Харків є воістину готичним. І про процес оце розбиття заліза і бетону це і вірш. Квітневе сонце – найкращий художник. Воно розфарбовує сірі міста. І недарма назван так місяць, солодким запахом квітів вкриті уста. Повітря аж терпке від пахощів цвіту живильних дерев акації. Але окрім зелені, у Харкова в кишені є й сумні номінації. Бо суки гатять по Харкову. Гатять і вдень, і вночі. Плачуть дерева акації, сирени замість птахів. Знову прильот. С-300, БПЛА чи КАБ, але Харків продовжує жити. Самурайський веде його шлях. І не те, що хуярь не хуярь, а й далі жити я буду. Пам'ятай, тобі повезло, але є ще й інші люди, що назавжди спинили роботу, і касетник життя зажував їхню плівку, а тому, коли наївно дивишся в небо, можна раптом побачити води глибокого Стіксу. У Харкові всі гравці і завжди високі ставки, бо від карти, яку ти витягнеш, залежить життя і статки. Так, все просто, витягуєш карту туз. І як не по масті він, не почуєш же вибуха звук. Хтось каже, що вирогідність 1 до 2, хтось вираховує швидкість вітру та складні відсотки, але допоки йде гра, страшна гра, не бути цим дням солодкими. Повертаючись до теми Харкова від теми долі мінливої, нагадаю всім нам, українцям, які ми без нього вразливі. Він – це місто-герой, що виборов статус заліза й бетону. Незламний Харків.
Травмований Харків. Харків як ознака дому. Ворог сточив свої ікла, не здається неприступна фортеця, а тому він на мізки нам крапа. Підступна русня з жовчем лється, вона розуміє, що якщо вдасться їй спопелити незламності символ, то настане переломний момент у війні, що відкриє зневіри вирву. Якщо Харків, оплот, форпост вже скорили, то що далі буде, громадо? Полтава, Чернігів, Київ, Херсон, чи вистачить сил захищати? І псо мені каже, що місто пусте і що завтра свій шанс вже прогавлю. Але справжня картина у розріз іде з плодом пропаганди кульгавої. Кожен, хто зараз в місті живе, несе хрест залізобетонний. І поки прильот його не знайде, він служить місту герою. Увага! Повітряна тривога. Гра продовжилась новою роздачею. А що наразі випаде нам, зараз якраз і побачимо. Хтось витягнув карту невдало. Втрачає свідомість помалу. Маленька планета зникає під гул гучних метеорів. -1. Позначка на мапах сухих астрономів. Карта не та, а мапа небесна трохи порожньою стала. Але на наступний вечір ніхто не згадає, мабуть, такою ж бувала. Ні, не такою. Хтось це згадає. В серці вогонь запалає, що здатен ти далі пронести, бо саме у цьому місці зникають назавжди планети. Заради тебе, що б ти не витягнув, і скільки, на жаль, не дожив ти літ, Харків продовжить стояти, бо Харків – це моноліт. Дякую!